Коли президент говорить про те, що всі мають працювати на перемогу, всі мають сплачувати податки під час війни в державний бюджет України і робити все для того, щоб наближати нашу перемогу, я з ним не можу посперечатися. Але є маленьке але. Президент забув про те, що війна в нас триває з дві тисячі чотирнадцятого року. І в двадцять першому з'явилася інформація про те, що у президента Зеленського весь цей час були офшори, що його компанії сплачували податки в Російській Федерації. Але війна чотирнадцятого і двадцять другого нічим не відрізняються, окрім масштабності, окрім того, що більше людей гине на фронті і більше людей виїхало за межі нашої держави. То я думаю, що варто було б розпочати з себе. Спочатку заплатити всі ті податки, які за ці роки залишились за межами нашої держави, які ховалися в офшорах, які сплачувались на рівні Росії. Це перше. А друге, дивлячись на те, що сьогодні відбувається в інформаційному просторі, складається враження, що робиться все для того, щоб люди не повернулись до країни ні під час війни, ні після перемоги. Створюються такі умови, при яких люди будуть мати лише один вибір – залишитись там, де вони знаходяться сьогодні, в країнах Європи. Тому що або в Сполучених Штатах, або будь-де інде. Тому що там прогнозована, стабільна і чесна влада, яка співпрацює зі своїми громадянами, а не намагається забрати в них останнє.